Матері вдома немає, лише її двоє дівчат.
Мама е, проживає з співжителем практично окремо, тільки вони зловживають спиртними напоями, тільки тоді, коли між ними е, виникають якісь суперечки, мама повертається додому. Так практично діти проживають самі.
Їм чотирнадцять та шістнадцять років. Дівчата відверто розповідають про себе і про маму.
Ну, було таке раніше. А що було? Ну, бувало, що ходили тиждень не могли поїсти, але тепер у мене у нас все нормально. Ну, добре, що є ще з боку бабця живе, бо через під'їзд ми можемо в неї піти поїсти.
Правоохоронці кажуть, мати фактично самоусунулася від виховання дівчат.
Діти були залишені, кажуть, самі на себе. Бували випадки, що вони не мали чим харчуватися, за лікуванням не зверталися. Як наслідок, тобто численні хвороби, ми порушили кримінальну справу, провели судово-медичні і псих... судово-психіатричні експертизи. Було встановлено, що у дітей є певні відхилення, глибока соціальна занедбаність, діти знервовані.
Діти не відвідували навчальний заклад, відповідно, проводилась педагогічна експертиза, встановлено про те, що той рівень знань, який необхідний для дітей такого віку, не відповідає. Відповідно, проводилась психіатрична експертиза, <clears throat> так само діти відстають у розвитку.
Бувало, дівчата навіть викликали міліцію, аби вгамувати матір.
Мама, мати їх била, кричала на них, тобто застосовувала навіть насильство. Діти самі неодноразово викликали міліцію з приводу матері.
Через материнський недогляд одна з дівчат навіть опинилася на обліку у нарколога. Щоправда, виправдовується – це випадковість.
До подружки день народження випила собі у межі дозволеного і попала в лікарню з отравленням алкоголічного, алкоголічного якогось там спирту і все.
Горе матір уже попереджали, проте попередження не подіяли. Її доньки запевняють, мати змінилася і на неї не нарікають. Проти жінки порушено кримінальну справу. За невиконання матір'ю батьківських обов'язків жінці можуть обмежити волю або й позбавити її на термін від двох до